Друзі, привіт! Сьогодні я вам розповім про наматрацник Protect Plus, а також поясню, чи обов'язкова ця покупка. Поїхали! Отже, як випливає з самої назви, наматрацник – це текстильний виріб, котрий ви фіксуєте на самому матраці. Це допоможе вам не перейматись, якщо ви випадково перелили сік. Ви його знімаєте та несете у пральну машину, чого ви не зможете зробити з вашим матрацем. Наматрацник Protect Plus забезпечує буквально всебічний захист матрацу. Виріб надягається на поверхню та боковини матрацу, що дуже добре захищає та не допускає стирання і забруднення матраца. Верх наматрацника для краси та підвищення щільності простьобаний спеціальним гіпоалергенним матеріалом. Догляд за виробом не викликає складнощів і вимагає прання при сорока градусах на делікатному режимі. Наматрацник Protect Plus довго зберігає свій гарний зовнішній вигляд і залишається незмінним після тривалого використання. Висота бокової наматрацника Protect Plus розрахована на висоту матрацу двадцять п'ять сантиметрів. Отже, якщо ви бажаєте захистити свій матрац та тримати його чистим довгий проміжок часу, ми дуже рекомендуємо використовувати наматрацники. На сьогодні у мене все. До побачення.